Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. В мирі Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Щоб благословив Господь добрий намір рабів своїх і благозволив успішно розпочати без усякої перешкоди на славу свою, закінчити силою і дією, благодаттю Пресвятого Свого Духа, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб тим, що трудяться, успіх у цьому подав і працю рук їх направив до завершення силою, дію благодаті Святого Духа успішно привів, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб благому старанному рабі своїх сприяння усякий достаток силою і дії благодаттю Пресвятого Духа подав, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб приставив до цього діла до працівників ангела-охоронителя, щоб вони невидимо відганяли всі супротивні сили видимих і невидимих ворогів, усьому сприяв для звершення мудрості і силу дію, благодаттю Пресвятого Духа подав, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддамо. Тобі,
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духу нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Спаси,
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Творче і сотворителю всього Боже, діла рук наших на славу Твою розпочинаються. Твоїм благословенням успішно направ і нас до всякого зла визволи, від усякого зла визволи, бо Ти єдиний всесильний і чоловіколюбний. Будьмо уважні, мир всім.
І Духові Твоєму.
Прокимен на голос четвертий, нехай буде світло Господа Бога нашого на нас, і діла рук наших направ. Нехай буде світло Господа Бога нашого на нас, і діла рук наших направ. Премудрість.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, оскільки ви завжди були слухняні не тільки в присутності моїй, але значно більше тепер під час моєї відсутності, зі страхом і трепетом дбайте про своє спасіння, тому що Бог створює в нас і хотіння, і діяння за своїм благоволінням. Усе робіть без нарікання і сумніву, щоб вам бути бездоганними і чистими, дітьми Божими, непорочними серед непокірного і розбещеного роду, в якому ви сяєте, як світило у світі, зберігаючи слово життя на похвалу мені в день Христа.
Мир тобі.
І Духові Твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо Святої Євангелії. Мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матвія Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Чи ж між вами є така людина, яка, коли син її попросить у неї хліба, подала б йому камінь, і коли попросить риби, подала б йому змію? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте дари добрі давати дітям вашим, тим паче Отець вас Небесний дасть блага тим, що просять у нього.
Слава
Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Споглянь, чоловіколюбче, милостивим Твоїм оком на рабів своїх. Називайте голосно всі свої імена. Що до Твого милосердя вірою припадають і, вислухавши моління їх благий намір, і діло їхнє успішно розпочати, без усякої перешкоди на славу Твою завершити. Благослови, як всесильному царю молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
В усьому сприяючи всім на добро, Господи, милостив рабам Твоїм, сприяй, спаси, до успішного завершення діло їхнє довести, благослови. Молимось Тобі, всесильний Владико, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ангела Твого хоронителя пристав до цього діла, милостивий Боже, і зупини всі перешкоди видимих і невидимих ворогів, сприяння ж усьому, до успішного завершення тим, що трудяться, сотвори, молимось Тобі, благий, спаси, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
На славу Твою Ти все творити повелів, Господи, рабам Твоїм, що до Твоєї слави діло своє починають, Твоїм благоволінням сприяння успішне, для задоволення на завершення подай здоров'я їм, з благоденством даруй, молимось Тобі, вседаровитий творче, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що в морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог, єси тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, прийми усердне моління наше і благослови домір, добрий намір, діло рабів Твоїх, всіх, хто тут стоїть і молиться, щоб успішно розпочати, без усякої перешкоди на славу Твою завершити, тим, що трудяться, сприяй, і діла рук їх направ, і до завершення силою Пресвятого Твого Духа скоро привести сподоби. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, Тобі славу посилаєм, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Премудрість Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитв ради пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святителя Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця, преподобного Іова Ігумена і чудотворця Почаївського, святих і праведних Богоотців Йоакима і Анни, всіх святих, помилує, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Всечесні отці, шановні пані голови, улюблені браті і сестри, я вітаю усіх вас на нашому славному волинському місті, яке ми називаємо Білі Береги. Сьогодні ми з вами зібрались для того, щоб, зустрівшись через рік, поспілкуватися, ті, хто знайомий, ті, хто не знайомі, признайомитися, відпочитися, відпочити. Але е, найголовніше – побачити велич і красу Божу, яка тут все створена. Наскільки все в цій Україні нашій все гарно, все, все чудово зібране в одне, і нам з вами все це треба берегти, все це треба наповнювати і відчувати, що ми за це відповідальні. Але поки ми малі, то ми граємось. Але будемо великі, будемо це примножувати. Але на сьогодні будемо не тільки гратися, а й берегти. Берегти нашу землю, берегти наш край, знаходити собі друзів. Бо ми всі з вами всі однодушні, ми всі українці. Шукаємо один одного того ближнього, цю людину, з якою будете спілкуватися, а коли виростете, будете згадувати, був разом на таборі, десь був, десь бачив, десь грався. Отак і складається велика наша спільнота однодумців, і складається з нами, в нас складається одна велика українська родина. Тому я бажаю вам гарно провести той час, хай Бог дає гарну погоду, щоб ви залишилися після перебування тут задоволені, тому не скучайте, будьте самі ініціативні, носіями добра, носіями блага, чогось приємного. Не чекайте, що вам хтось робить сюрприз. Ви стараєтеся комусь зробити щось приємне і добре. І у цій позитивній атмосфері я впевнений, що настрій у вас буде хороший, батьки ваші переживати не будуть, де ви є. Ну а ви, звичайно, що будете радувати і батьків, ну і тут будете виростати справжніми великими українцями. Мені приємно, що ви всі сьогодні в вишиванках такі гарні, красиві. Тому я радію Радію тому, що ми сьогодні зібралися. У нас сьогодні є шановані гості, наші керівники районної влади. У нас навіть з Одеси сюди приїхали подивитися. Ну що ви таке, як окрема республіка, Саша, йди сюди, йди сюди. А, спід. Ну нічого, приїхали з Одеси подивитися до нас. Це одеські підприємці, які приїхали подивитися, як тут на Волині. Не бояться, що ми бандерівці. Приїхали. А ми радіємо, що вони разом з нами. Михайло, правда, хоче спати, бо він вже втомлений з дороги, але, я...
Так і да.
але їм тут подобається. Чи не подобається вам тут?
Подобається, подобається, так.
Подобається, вже по-українськи балакають, нормально.
Подобається, звісно, подобається.
Процес, процес єднання України пішов. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення. Хай гарним і приємним буде час перебування вашого тут, на цих білих берегах. І на слідуючий рік ви сказали, я точно декілька днів побуду тут, а потім ще кудись. Тому хай буде все добре в вашому таборі, на яке ми, на який ми закликаємо Боже благословення, і все тут у вас буде хорошо. А керівників запрошую до слова.